Головне не впасти в пріпасть, то тебе, ну, ну трошечки не льот.
Ти думаєш, що трохи не альо, да? Ти? Кому надо, оценять, кому не надо.
Пойдет нахуй.
Да. Ми і кучка долбойобов. А, а, бля, а, а. Їм би в, в концлагері десь працювати.
Прости, Богдан.
Будете проїжджати повз Львів, проїжджайте повз.
Добре, що в тебе від- відстрочка є. Бо ти вже напрацював.
<laughs> Та й все, от якось.
Свет, камера, мотор. Ну, мы можем потом все нарезать.
Да.
Делаем щелчок для синхронизации звука. І все, і поїхали.
Ага. І поїхали.
Поїхали. Мене трошки не видно, але я думаю, ми розберемося.
Ні, то видно, чому видно, і тебе видно, і мене видно.
Да, ми трошки відійдемо потім. Головне не впасти, не впасти в пріпасть.
Нам треба було тільки пояси взяти. То ми трохи порушуємо техніку безпеки. Не, не, зовсім трохи. Але в нас.
А ще одне е, дуже важливе, треба дивитися сюди, а не сюди.
А.
Бо якщо те, тебе будуть дивитися, то у тебе ну, ну трошечки не альо, зовсім трошечки.
Дивитися. Буду думати, що трохи не альо, да? Ну, всі ми трохи не альо.
Вже і телефон дзвони, бачиш. Го- Госдума.
Гоструда. Управління. Це, мабуть, Степан.
Я ніяк не можу звикнути, що воно так хилитається, сука, і мені дуже страшно, блядь.
Та ні, нормально все.
Я нахожусь с, с Виталием Васильевичем, самым главным э, строителем, самым главным, вот это все, что ты сделал, это практически благодаря тебе. Если б не твой абстрактный ум и твои вот эти вот технологические решения, могло тут все закончиться печально.
Було
Дивись, я тут е, дещо підготував. У мене є от, от, от такі, ні, от такий листочок.
питання. Опросник.
І я, да, і я опрісник.
Опрісник.
І я тут вкратці записав, що ми зробили за такий нетривалий період.
Ага.
Тільки вслухайся, і що тут.
Ага.
Ми з тобою, е, значить, змонтували кабелю тридцять п'ять кілометрів.
тридцять п'ять, що, серйозно?
Ти можеш уявити? Да, тридцять п'ять кілометрів.
Ого.
Всі перерізи, які отут от лежать, це тридцять п'ять кілометрів, блін.
Да? Охренеть.
Змонтували кабели несучих систем сім з половиною кілометрів.
Ого.
Можеш уявити? Витратили гайки, гайки плюс гвинти майже шістдесят шість тисяч. Шпилька, профіль майже дев'ять кілометрів ми з тобою.
Шпильки сім з половиною кілометрів?
сім з половиною кілометрів. І це, і це, да, і це ще не все.
Шпильки? Ого, я в шокі.
Это достойный результат?
Да, це да, це... Ну, я думаю, хто... Кому надо, оценять, кому не надо.
Пойдет нахуй.
Да. В прыжке, блядь.
Ну, ты вот скажи, мы с тобой всегда хотели это обсудить. Вообще, как это все получилось? Ну, как, как это вышло? Я до сих пор вот задаюсь, как это вышло.
Вопреки. Вопреки всему, блядь, вот так це вышло. Нам многие хотели помешать, блядь, но це все получилось.
Мы стоически выдержали.
И, да, мы и кучка долбоебов на самом деле. Це все построєно руками долбойобів. Трошки їх, головне направити правильне русло.
Пиздити періодично, морально пиздити, мається на увазі. І все вийде. Все виходить.
Ну, слово долбойоби мені придеться запікати, бо ці долбойоби будуть дивитися це відео.
Запікати.
Ти не, ти не проти?
Так, ну а що? Не проти, вони.
<laughs> Проте вони самі знають, да?
Так, вони знають, що, хто вони і що вони.
Угу. Ну і що ти можеш сказати?
Вони нас так.
Получилось у нас?
Вони ці долбойоби, що саме цікаво, вони нас також вважають долбойобами. <laughs> Тільки, ну, вони там в курілках думають, от, блядь, ті два долбойоба нам там учать нас жизни, а ми ж то знаємо, все, ми ж тут, вот этими руками, блядь, вот это все.
Да, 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 да.
А приїхали сюди, як барани. А, а, блядь, а, а, шпилька. А.
<laughs> Не трясись, бо мені страшно.
А сейчас, конечно, сейчас ходять он вже, блядь, герої, блядь, усі там. Всі все знають, та я тут, а я, я построив, да.
Ну, барзометр заш... зашкаливает уже.
А приїхали барани ж, блядь, тупорили, я не понімали, як того лотка, блядь, стулить, нахуй, до кучі.
Согласен.
Воно бере, блядь, того лотка, блядь, шиворот на виворот, блядь, каструлі ці на голову, блядь. Ну, що тут можна сказати?
Кастрюли та світильники.
Да. Але все видно, он, все красиво, все підписано, все по технології, блядь. І що саме цікаво, цей об'єкт робився перший раз в житті е, людьми, які зовсім не мають, в принципі, ніякого відношення до таких робіт.
Електротехнічних.
Да, да. А деякі взагалі, а деякі взагалі не мають ніякого відношення ні до яких робіт.
Згіден, згіден з вами, пане. І до себе вони не мають відношення, але...
Відношення. <laughs> Ні, різні були екземпляри, тут би всіх би їх так би зараз от мельком.
Поговорити треба було зі всіма, але не всі витримали навантаження цього об'єкту, і якось вони трошки здали, чи ми їх здали.
Да. Не всі, да. Всі багато, багато, багато не витримали.
Ну, вони здались, в общем. Десь нам Т Ц К трошки поміг, десь він трошки не поміг, але
Ну, насправді, да, об'єкт побудований вопреки. Багато. Ні, допомагали, хто нам допомагав? Саме більше нам допомагав, м- мабуть, не мабуть, а сто відсотків, як на мене, саме більше це Ігор, начальник складу, і Діма. Якщо б не вони, іменно керівництво.
керівництво Омеги.
Благодаря Ігорю і Дімі, звісно, вони нам багато допомогли. Ну, ми їм, я надіюсь, теж. Вони про нас останутся хорошого мнения, но благодаря.
Я тоже так думаю, кстати. Ну, мы еще поговорим с ними по этому поводу, не знаю, может быть.
А так,
В принципе, материться тоже можно, поэтому... Ну, как ты считаешь, у нас получилось? Ну, по, на данном этапе вот все, что есть.
я думаю, да, да, у нас все получилось.
Последний мой рабочий день, вот так вот складывается.
Получилось.
Не все мы до, до конца доделали, но
Получилось даже. Но, да, у нас получилось навіть, я думаю, краще, ніж у професі... про- професійних таких монтажників, які вже зуби з'їли на таких роботах.
дипломированных.
Тобто у нас получилось даже на, ну, краще, чим я, я думав навіть. Я думав, що буде все набагато хуже, а все получилось набагато краще. Ти, ну, от якось так, не знаю.
Все. В принципе,
Дивлюсь на це, звісно, все і І поражаю, вспоминаю ці перші лотки, як тянули.
Угу.
Сікась, накась, криво, помниш, як було все? Я піднявся і ох, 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 охренел.
Да, да, да.
А зараз дивишся і думаєш, ну як це так? От як криворукі, безтолкові ребята, які до цього на висоту більше двох метрів не подимались, змогли змонтувати вот эти всі інженерні мережі.
Да, да, да. Кстати, хочу сказать, что большинство работ проводилось на высоте около четырнадцати метров.
чотирнадцять метрів.
Собственно, мы на этой высоте сейчас для такого полета не квалифицированы.
Некваліфіциров... Некваліфіцированими работниками. І ще треба враховувати те, що ці всі наші е, лотки і кабеля всі були вже прокинуті в останню чергу. Тобто вже були існуючі мережі е, опалення, були мережі, е, протипожежна система була вже побудована, е, були вже знаходились е, стелажі металоконструкції вже були збудовані. І, в принципі, склад уже був робочий. Ми його і запустили, і він уже працював, і ми ці всі роботи проводили.
Синхронно.
Да, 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 да. Але...
Склад работал, и мы работали, в общем. Ну, более чем достаточно. Я думаю, что у нас получилось.
Да, я теж думаю. Ну, пік, пік там таке виріз.
Так что я бла- благодарю тебя за работу.
Та у нас ніхуя себе получилось, блядь.
Было приятно поработать, я думаю, что мы еще не раз э, колыхне- колыхнем эту тему всю.
Це ж... Ми ще попрацюємо нормально, да.
Мы, мы еще дадим жизни, я думаю.
Да, це так. Я думаю, ні, якби тут другі, <clears throat> не знаю, може я так думаю, але якби хтось другі були люди, то вони б не витримали просто.
Напруги.
Да, вони просто не витримали, тому що, так сказати, складних ситуацій було е, дуже великий відсоток, якщо взяти. Все йшло як не, не по плану, так сказати, <laughs> все дуже багато було імпровізації.
Ну, были нестандартные ситуации, скажем так.
Да, і нестандартні рішення приймалися, вже по ходу приймалися, по ходу діла. І ці рішення оказались правильними. Все вийшло.
Не знаю, мне понравилось. Было классно, поучительно, э, с нюансами, но в целом, в общем и целом, все было довольно круто.
Да? Все гарно.
Поэтому Омеге спасибо, ви би джи спасибо.
А С Б просто С Б. Поки що так.
Ну, прости, Богдан.
<laughs> За С Б ми нічого не будемо казати. Вони виконують, як, як вони вважають свої обов'язку, обов'язки.
Свої обов'язки. Да.
Деякі аж занадто їх виконують. Їм би в, в концлагері десь працювати. Це їхня, от їхні такі е, приз, призвання їхнє. От є такі працівники тут С Б, що та їх концлагер, писати доноси десь, оце сидіти в якомусь С Б У, там, в катівнях, здирати шкуру з людей живих. Оце це їхнє. Вони Та й все.
Бля, в мене це в планах не було.
От все, що я можу сказати.
<laughs> Не знаю. Я, можливо, це вставлю, або це буде, типа, бекстейдж.
Це, це деякі. Але ні, є норм, нормальних, більшість нормальних. Але да.
Більшість, більшість, більшість.
Оця ложка дьогтю, вона цю бочку меда трошки.
Вона розтіклася по діжці меду і перетворила його на медяне гівно, блядь.
По бочці меду, меду. На... Да, да.
<laughs> Ну все.
Так. І що ще сказати?
Що, що, да. Останні слова напутственні, чи які, чи просто від душі.
Що сказати? Будете проїжджати повз Львів, проїжджайте повз. Не заїжджайте. Нема тут нічого цікавого насправді. Таке саме місто, як і всі. І все, що вам розказують і пишуть в путівниках, блогери, що тут там все так файно, чудово європейське місто, з вузенькими вуличками, з файними кабітами, то все, м'яко кажучи, брехня. Мені не сподобався Львів. Кажу так, як є. Львів – це місце, місто пішоходів. Е, на автомобілі тут робити нічого. Автомобіль можна залишати десь в Рівному і сюди вже добиратися громадським транспортом. Тому що, ну, тут, е, що ще?
Ой.
Поїсти у Львові немає де нормально. Е, Готувати,
А дівчата з нектарину зараз образяться.
готувати не вміють. Ну, нічого страшного, готувати не вміють тут. М'яса так нормального і не поїв. За, за півроку. За півроку я нормального м'яса не поїв тут, ну так не знаю. На кожному кроці, що мене ще... Тут оці чарка, шкварка магазини там, аля напої тютюн.
Напої та тютюн.
Таке відчуття, що...
Ну, це ж твій улюблений магазин все ж таки.
Так, ну, звісно, але просто
Вихіду не було.
їх тут уже критична маса уже. Тут, ну, такого нема, мабуть, на в одному місці України, щоб стільки було розлівайок, треба називати їх своїми іменами.
Віталій, я так подумав, добре, що в тебе відстрочка є. Бо ти вже напрацював.
<laughs>
Мені також Миколаїв подобається. Тому, да.
Миколаїв мені також подобається.
Я думаю, на цьому можна закінчувати.
Так, на цій ноті можна.
На цій мажорній ноті можна закінчити.
<laughs> Все.
З вами були Олександр Павлович, Віталій Васильович. До нових зустрічей.
Ну, пасарам.